Вітаємо вас! Сьогодні останній день 2025 року і зібралися ось такою великою компанією відкрити ще одну комірку адвент-календаря, уже передсвяткову. Як бачите, компанія зібралася досить велика. З'явився ще один котик, я його розмотала, тобто шкарпеточки в'яжуться, але те ви вже побачите завтра. І, як ви бачите, з'явилася тут ще одна компанія. Не можу вам про неї не розповісти, бо мені прийшов подаруночок від Ксенії, один з її каналів Кнітки ТВ. А вона запитувала в мене адресу, але я думала, що я її відговорила. Вона каже, кінь вирвався і побіг. Отож я в такому анабіозі вчора знімала цю розпаковку, але виставлю як є, ну, тому що я ж не актриса і повторити другий раз перші емоції не зможу.
Прийшла посилочка від Ксенії, її канал «Життя навколо в'язання з Ксенією». От, ну що ж, подивимося, що тут. Ну, шелестить, це ж подаруночок, що ж ви хотіли. Ну, я так і думала, що він не так просто упакований в таку цюю, тому що запакований він, ну, на відмінно, щоб нова пошта не зіпсувала своєю наклеєчкою ось цю чудову упаковку. Ну що, розрізаю її. Знайшла, здається, де її, так сказати, початок. Тут надійно все заклеєно. Ні, відклеїти тут шансів немає. І таку гарну, таку зіркову бумажку я розірву.
От, тепер хочу визначити, де тут верх. Чому? Тому що я колись була, відкрила не з цієї сторони. Буду думати, що з цієї. Ага, я вгадала, де верх. Дивіться на це синє-синє, гарне-гарне чудо. От. Щось тут таке святкове, гарнюні-гарнюні. Нехай зірка на ялинці освітлює шлях до мрій з Різдвом та Новим роком. Це я обов'язково прочитаю. Дуже гарнесенька така от дівчинка у блакитному і колір подарунка теж такий синій-синій. Ой, воно саме щось витягнулося. Тренди, я їх вигадую. Ну, це трішки про мене. Ага, це щоб я малювала нові моделі. От, обов'язково. Дякую. Дуже такий цікавий підхід. От. З чогось в мене падає тінь.
Десь фрагмент відео випав, тому розпакую вам уже розпаковане. Так, дивіться, ось така краса в синій бумажиці. От, прищепочку з оленем я вже зняла звідти. Так, і дивіться, ось така гарненна ниточка. Це в нас Візель Сицилія. Це ниточки, які, кажуть, вже зняті з виробництва і вже їх майже, майже, майже не купити. Така от краса. Чесно кажучи, я не, ну, хоч я й не люблю коричневий колір, але всі такі вихідні пальта в мене <laughs> чомусь коричневі. І якось хтось з дівчат виняв схожу пасму на шкарпетки, і в мене тоді ж була така ідея, що треба зв'язати з такої ниточки саме бактус, ну, тому що він досить таки цікаво ляже. Одна справа в шкарпетках, коли воно лягає, так ніби хелікс, оця вся краса, а друга справа, коли в нас змінюється ширина і, відповідно, змінюється малюночок. Ну, ото що, видно, це доля, буду в'язати. Дякую, Ксенії.
І дві шоколадки, причому чорні, тірамісу, а це Рошеновська. Я чомусь думала, що в цій серії немає саме чорного шоколаду, і, якщо чесно, навіть на неї не дивилася. Ну, дякую, Ксенії. Відмовитися від шоколаду, ну, це точно не в моїх силах. Це вище мене.
Так, щось у мене запис. А що це таке? А це кінь! Це кінь не просто в пальто, це кінь в костюмі. Ви бачили це чудо? В костюмі синьому, офісному, з гудзиком, самий офісний колір і з подаруночком. І ось така грива з хвостом. Боже, і там зубчики пришити. Ви не думайте, що це просто так. Я розумію, що кінь дарований, але такі зуби, на які грішно не поглянути. Боже, я дуже дякую Ксенії і дякую її сестриці, ну, тому що я знаю, що іграшки виготовляє сестричка Ксенії. І що я вам хочу сказати? Мать таку сестричку, яка навиготовляє іграшок і для тебе, і для твоїх подружок, і для твоїх в'язальних подружок. Це просто... Ні, це явно персонаж цього року. Це супер. Дякую. Так, і найбільший пакуночок, який тут є, він замотаний ось такою гарною, гарною жовтою. І замотаний же ж так. О, так він теж синій-синій. Твід на шовку, очманіти. Ну, це просто. 22% шовк, 28 кашемір, 20 альпака, 20 меринос і 10 нейлон. Ну, це просто, це 100 грамів, 240 метрів, 400 грамів. Ну що ж, я дякую тобі, це буде дійсно щось таке незвичайне, гарненне. От, ну і я буду в чомусь такому синьому до коня у синьому костюмі. Ксенія, я дуже дякую. Це було дуже несподівано. Неважкий день, я дуже втомлена. А вже завтра я буду вставляти підзйомочку і тоді щось добавлю, можливо, більш конструктивне. Тобто це я відкриваю от при вас, при вас.
Сьогодні я вже трішки прийшла в себе і, ну, вже з'явилися якісь слова, не одні емоції.
Це настільки гарний, настільки продуманий, настільки зважений, і дуже гарно оформлений, деталізований. Тільки мене лякає, що він дуже коштовний, ну, тому що я ж розумію реалії нашого життя. Мені, звичайно, дуже хотілося б думати, що Ксенія отримала 13-14 зарплату, і тому що, ну, така ниточка, вона коштує, мабуть, як крило літака. Натуральна і такий цікавий склад. Якщо чесно, навіть сьогодні з'явилась ідея, ну, його той чоловічий светр може взяти і просто розпочати собі, поки не прийшла думка, ну, щось оформити, щось додати, ну, якось зіпсувати. Ксенія, дуже-дуже дякую тобі і дякую твоїй сестрі. Я, ну, просто не знаю. Треба сказати, що ця іграшка, вона дуже-дуже деталізована. Ну, темно-синій, і ви не бачите кожен шовчик, а я бачу, от як цей рукавчик зроблений от саме так, от як має лягати ниточка. От, ну просто тут біленька сорочка в коня, не думайте, він же офісний працівник. Тут оця зачіска, ну зачіска це точно як у мене. Хто куди хоче, той туди стирчить. Ну це просто. Кожен пришитий оцей зубчик. Тут вив'язаний ось цей язичок дуже-дуже дрібненько. Там на стопах теж, от вам не видно, а там настільки дрібненькими спицями зв'язано, що це навіть не двіючка. Ну, я навіть не знаю, я ж кажу, тут такі дрібні деталі, ось ці вушка вив'язані, такі за рахунок товщини ниточки вони тримаються, але вони м'якесенькі такі. Ну, я не можу вам передати. Тут бровки вишиті, нізди отак не просто вишиті, а так от, ну, щоб вони такі були об'ємні. Я ж кажу, настільки продумана кожна деталь, що це просто, ну, от, ви подивіться на цю ніженьку, ну, ж така ж, як у коня. <laughs> Я не знаю, я пошукаю тут фото, чомусь воно так нагадує мене, де я 20 років тому стою біля свого вишу і, скажіть, один в один.
Валентина уявила мене цілком-цілком вірно. Ну, а сама по собі, і чесно кажучи, не хотілося випускати з рук і ходити з нею навіть з кімнати в кімнату. Ну, вчора моє доросле я не забрало з рук дитини, мене дитини, і щоб сьогодні вам це показати. Ну, бо це ж неможливо, воно таке, ну от ви подивіться, от піджачок, в ньому зроблений комірець, він відкладений. Я ж кажу, тут такі дрібні деталі, я, мабуть, роздивилася з них там менше третини і ну, навіть не знаю, як це все було зробити. Я в такому захваті, що це просто. Вам ще раз кажу, тобто вона така темно-темно-синя, ну, офісний працівник, я ж кажу, з біленької сорочці навіть. От, ну що ж, треба тепер собі зв'язати синеньке, і ми будемо вдвох в синенькому. Дуже дякую, Ксенії, і я мало не забула, що ми тут зібралися, щоб відкрити комірку адвент-календаря. І сьогодні я буду відкривати ось таку 24-ту з Санта-Клаусом. Бачите як? Тобто вчора я сумнівалася, це торт чи подарунок. Ну, воно, напевне, малювався торт, а <laughs> вийшов подарунок. І що у нас тут? А тут у нас знову котик у чарівному мішечку з білою кішечкою і чорним котиком. У нас знову котики. Знову котики. Ага, це такі котики, які якимось чином чіпляються до одягу. І їх два. Бачите, ось така рожева кішечка і шоколадний котик. Дякую, фея. І перш ніж ми з вами попрощаємося, враховуючи, що сьогодні останній день року, я вирішила в одному з челенджів, який був річний, це краса з краси, ну так ніби підвести підсумки і показати свої роботи. Цей челендж проводила Марієчка з каналу Марусина Скринька Рукоділля, і основною умовою його було це в'язати що-небудь із шкарпеткової пряжі. Ото що ж в'язала я.
Січень худі дракон з ниточок Цервінія, лютий стрілецькі рукавиці Укрвовна, березень шарфик по типу Софії, квітень екофал,
Травень шкарпетки інверсія. Червень шкарпетки з укрвовни з червоними полосочками, липень стрілецькі рукавиці шкарпеткових залишків, серпень шкарпетки з родзинок, вересень трьохкольорні шкарпетки, жовтень стрілецькі рукавиці укрвовна, листопад стрілецькі рукавиці шкарпеткових родзинок. Я не показала роботу грудня, вона навіть не відфотографована. А тут в мене знову дві пари шкарпеточок з верблюжої вовни. Одну ви недавно бачили, це ось така чоловіча пара. І я вже до неї встигла вив'язати і жіночу. Вона оздоблена вже червоним, але теж зв'язана з верблюжої вовни, про яку я вам розповідала, вона буває коричнева і коричнева. Отож, такого кольору вони в мене є. Я їх відфотографую. В'яжучи шкарпеткової пряжі, мені дуже хотілося вам, ну, показати щось таке не дуже шкарпеткове. Я, в принципі, рік так і почала, і по травень в мене кожен виріб був інший від наступного. А далі все, пішли шкарпетки, рукавиці. Ну що ж, життя змінюється і не без того, і, як ви бачите, переважно це роботи, які пішли для наших військових. Я вже забагато вам наговорила для короткого відео, тому буду з вами прощатися. Люблю вас і до зустрічі в наступному 2026 році. Чекатиму на вас.